Дітям про Горіховий Спас. 16 серпня третій спас – горіховий або хлібний. Це останнє велике свято літа. Воно символізує закінчення збору врожаю та прихід осені. Цей день віддаємо вшануванню Бога, збору врожаю та підготовці до зими. Таку назву «Горіховий» свято отримало, бо саме до цього часу достигає ліщина, тож її можна збирати, зберігати, заготовляти. У народі це свято також називають хлібним спасом, оскільки в цей день освячують новий хліб із зерна нового врожаю або холодним, бо в кінці літа, як правило, температура повітря починає знижуватись. Горіховий спас має багаті та різноманітні традиції. Однією з найважливіших є освячення горіхів. Вважається, що тоді вони матимуть особливу силу і здатні захистити від хвороб та негараздів. У цей день також заведено пекти хліб із нового врожаю та освячувати його в церкві. Після цього випічку розділяють між членами родини і друзями. Це символізує єдність і достаток. Вітаю з Горіховим Спасом!